Безпекова ситуація на території селища Кушугум на сьогоднішній день є стабільною і знаходиться на постійному контролі Кушугумській селищній раді та у відповідних служб. На території громади працюють укриття, пункти незламності, комунальні служби та екстрені служби, всі працюють у штатному режимі. Разом із тим, усвідомлюючи близькість громади до лінії фронту і враховуючи принцип збереження життя і здоров'я дітей, Кушугумською селищною радою було прийнято рішення про проведення евакуації дітей в примусовий спосіб разом з їх батьками. Це рішення не є реакцією на надзвичайну подію або на небезпечні ситуації. Воно ухвалено виважено відповідно до рекомендацій депутатського корпусу, рекомендацій з боку Запорізької районної державної адміністрації та з боку Запорізької обласної державної адміністрації, а також враховуючи рекомендації військових. Ми прийшли якби на випередження, щоб дати можливість батькам з дітьми дати час, по-перше, і виважено вже прийняти рішення стосовно рішення про евакуацію, стосовно вибору місця тимчасового перебування.
Поліція забезпечує евакуацію вже навіть в цьому році, незважаючи на те, що сьогодні тільки 5 число, у нас вже було безпосередньо поліцейським евакуйовано 15 осіб із 6 населених пунктів. Звичайно, що коли люди затягують з евакуацією, це має наслідки і для поліції в цілому. В 25-му році у нас завдяки терористичним діям противника було пошкоджено або знищено 28 службових автомобілів. Отримували поранення поліцейські. Тому ми наголошуємо, що завчасна евакуація дає змогу безпечно, маючи певний запас часу і безпечними шляхами виїхати до більш безпечних районів до стабілізації ситуації.
На початку 26-го року було прийнято рішення номер 1 від 2.01.25 року про проведення обов'язкової евакуації дітей з батьками по селищам Кушугум, Кушугумської селищної територіальної громади, сіл Бойково, Любицьке, Барвинівка Тернуватської селищної територіальної громади. Інформація про евакуацію населення є розміщена у нас повна евакуація на сайті облдержадміністрації, є повний там перелік, куди треба звертатися, яка допомога надається. Також в області у нас щоденно ходить до західних областей. Це у нас є евакопоїзд, який відправляється щоденно Там еваковагон, виділені місця для евакуації людей до Хмельницької та Львівської області.
По-перше, хочу сказати про те, що ситуація контрольована, і це найголовніше. Запоріжжя повністю готово прийняти всіх людей і всі родини в належних умовах. На зараз на території Запорізької області існує 50 місць тимчасового поселення людей ВПО та евакуйованих людей. Що це? В ліжкомісцях це складає більше 4 тисяч ліжкомісць. Але звертаю вашу увагу, що всі сім'ї будуть розселені в окремих кімнатах. Тобто ми не говоримо про ліжкомісця, ми говоримо про гідні умови в гуртожитках. Як працює транзитний центр? Всі люди, які евакуйовані, вони прибувають до транзитного центру. Транзитний центр почав свою роботу на повну потужність 20 листопада 2025 року. Хочу зауважити, що за цей період вже 1500 людей скористалися послугами транзитного центру. Більше 500 людей – це люди маломобільні, і більше 200 – це діти. На сьогодні наш транзитний центр в місті Запоріжжя – це перший транзитний центр, який запрацював відповідні норми чинного законодавства, а саме функціонує мультидисциплінарна команда. Хто включається в цю команду? Це органи соціального захисту населення. Що це означає? Люди мають змогу отримати довідку ВПО прямо в транзитному центрі. Люди більше не потребують руху по місту для того, щоб отримати ті або інші виплати. В мультидисциплінарній команді представлений Пенсійний фонд України. Що це означає? Це люди повністю отримують всю необхідну консультацію та оформляють виплати прямо в транзитному центрі, в тому числі виплати на ВПО. Разом з пенсійним фондом працюють банки. Людина не повинна виїжджати за межі транзитного центру, щоб відкрити картковий рахунок, якщо в неї її немає. Також надається медична допомога, психологічна допомога, юридична допомога.
Гуманітарна місія «Проліска» готова прийняти родин з дітьми в більш безпечних територіях. Це на території Закарпатської області. В гуманітарній місії «Проліски» є два гуртожитка, які відремонтовані в цьому році. Ровно місяць тому відремонтували два гуртожитка. Перший гуртожиток, він знаходиться в місті Хуст, другий гуртожиток знаходиться в селищі Нижні Ворота. Що складають ці гуртожитки? Місто Хуст – це п'ятиповерхова будівля, складається з двох крилів. На кожному поверсі є обладнана кухня з необхідною всією технікою. Тобто це мікрохвильові печі, це холодильники, це морозильні камери, це хлібопечки, це Міксери, тобто повністю облаштовано для того, щоб родини з дітьми могли там готувати собі їжу. Також на кожному поверсі обладнані ванні кімнати. Ванна кімната, там є пральні машинки, сушильні машинки, тобто родини також зможуть цим користуватися. Проживання в цих гуртожитках безкоштовне, стільки, скільки потрібно родині.
Ми готові долучити свій ресурс для допомоги вивозу людей завтра евакуаційними нашими автобусами. Так, привозимо ми їх сюди, тут ми їм допомагаємо. Також ми можемо допомогти людям розселитися на території Львівської області, Київської області і Черкаської області. Маються там також обладнані місця для людей. Також ці місця включають в себе інклюзію, тобто люди маломобільні можуть там проживати, і на території цих закладів є медичні робітники, котрі будуть допомагати з медичних питань. Також маємо можливість, якщо родина бажає, наприклад, воз'єднатися з родичами, котрі виїхали за кордон, ми можемо допомогти родині виїхати за кордон.